Окупанти масивними угрупуваннями пішли на прорив укріплень Зе Ес У у Покровську. Виглядало так, наче навіть прибуття бійців ГУР не врятує ситуацію. Вороги кинули усі можливі сили, аби таки переломити хід бойових дій на свою користь. Та атака захлинулася несподівано. Вибухи зачистили лави окупантів, а велика переможна атака обернулася небаченим крахом, якого на фронті, може, раніше не було. Вітаю вас, любі глядачі, говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. У районі Покровська в Донецькій області українські військові перейшли в контрнаступ. Про це повідомляє журналіст The Economist Олівер Керрол у соцмережі X. За інформацією військової розвідки України, в районі Покровська ведеться сміливий контрнаступ з метою відновлення ключових логістичних маршрутів, написав він. Також Керрол опублікував відео, на якому, за його словами, показано десантування вертольотів у районах, які, за твердженням росіян, перебувають під їхнім контролем. Журналіст додав, що перевірити достовірність відео йому не вдалося. Зі свого боку, джерела в силах оборони підтвердили інформацію про контратаку ГУР, а також справжність відео, які показав Керрол. Тим часом топ-офіцер Зе Ес У з Покровського напрямку розповів, що росіяни контролюють уже близько шістдесят відсотків Покровська і активно проникають у сусідні Родинське та Мирноград. Пілот безпілотників, який вийшов із Покровська, стверджує, що українські захисники, які перебувають на передових позиціях у місті, уже в принципі в оточенні через постійне просочування і накопичення російських сил. Військові стверджують, що росіяни використовують тактику броунівського руху, оминаючи передові позиції, просочуючись у тил малими групами. Через це тилові підрозділи змушені вступати в стрілецькі бої, а дроноводи не можуть ефективно працювати, що дає змогу ворогу продовжувати інфільтрацію. Захисники вважають, що падіння Покровська автоматично призведе до втрати Мирнограда. Найбільша небезпека для Мирнограда – повне відрізання логістичних шляхів, які вже перебувають під вогневим контролем противника. Високопоставлений офіцер попередив про велику загрозу оточення – тисячі, тисячі п'ятсот осіб, якщо не буде проведено термінове перегрупування сил. Деякі військові вважають, що виправляти ситуацію вже пізно. Командування своєю чергою вважає, що ударно-пошукові дії додаткових підрозділів ще можуть врятувати ситуацію. Начальник відділення комунікацій тридцять другої бригади Іван Столярчук наголосив, що спецпідрозділи не врятують місто, якщо механізовані бригади не втримують фланги і логістику, яка наразі ускладнена, але не перерізана. Ситуацію на цьому відтинку фронту прокоментував військовий експерт Олег Жданов. Тож уважно його слухаємо.
Ситуация в самом Покровске, она меняется очень стремительно. Очень стремительно враг туда кидает все новые и новые силы, подтягивая пехоту и э, максимально стараясь наполнить город своими войсками. И что для нас крайне э, составляет большущую опасность. Почему? Потому что нам э, все тяжелее и тяжелее становится с ними бороться. Мы не успеваем проводить зачистку. Тотальное преимущество в пехоте дает врагу вот такое преимущество, общее преимущество, на, формирует общее преимущество врага на поле боя.
Так что Покровское направление остается, и вот эта Покровско-Мирноградская агломерация, скажем так, это один участок на всем Покровском направлении, он остается на сегодняшний день самым проблематичным на всей линии фронта.
Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський тим часом заявив, що оточення чи блокування Покровська, Мирнограда Донецької області немає. У Покровську триває комплексна операція зі знищення і витіснення ворога, до якої залучені, зокрема, сили спецоперації ес бе у, ГУР. У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міст немає, робимо все для здійснення логістики. Триває комплексна операція зі знищення та витіснення ворожих сил з Покровська. Основний тягар на плечах підрозділів Збройних сил України, зокрема операторів бе пе ес, штурмових підрозділів. Також за моїм розпорядженням у місті працюють зведені групи сил спеціальних операцій, ве ес пе, ес бе у, інших частин Сил оборони України, в тому числі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За словами Сирського, ворог у Покровську платить найдорожчу ціну за намагання виконати завдання кремлівського диктатора щодо окупації українського Донбасу. Далі знову ж таки цитую. Продовжуємо звільнення та зачистку територій на Добропільському виступі. Покровськ тримаємо, Мирноград тримаємо, зазначив головнокомандувач. Незабаром стало відомо про те, що Росія відвела з Покровського напрямку сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, яка раніше брала участь у бойових діях у Сирії та на Київщині. Про це повідомив штаб-сержант сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади Олександр Вовк. За його словами, на місце сто п'ятдесят п'ятої бригади окупанти перекинули менш підготовлені підрозділи сто восьмий мотопіхотний і шістдесят восьмий танковий полк зі складу сто п'ятдесятої дивізії. Протягом останнього часу цей підрозділ був зусиллями наших військовослужбовців майже знищений, і він зараз виводиться. Те, що залишаються, виводиться. Відбувається заміна на мотопіхотні підрозділи. Це свідчить про те, що ворог зазнав в зоні нашої відповідальності великих втрат і цілий підрозділ став небоєздатним, пояснив штаб-сержант. Військовий додав, що нові російські підрозділи не орієнтуються у бойовій обстановці, зазнають великих втрат під час штурмів і діють хаотично. Незважаючи на те, що атаки ворога тривають навіть у складних погодних умовах, коли робота українських дронів ускладнена, Збройні сили України ефективно виявляють і знищують противника. Російські війська застосовують піхоту, бронетехніку, танки та дрони, у тому числі оптоволокним керуванням, щоб уразити українську логістику, однак їхні спроби залишаються безуспішними. Вовк зауважив, що попри спробу російських військ просуватися вночі, використовуючи термоковдри для маскування, це не дає результату. Українські захисники виявляють їх і знищують. Він також пояснив, що під час дощу, коли робота українських дронів ускладнюється, інтенсивність атак противника зростає. Натомість у ясну погоду росіяни уникають масштабних штурмів, діючи невеликими групами або поодинці.
За словами військового, окупанти намагаються прорвати оборону у напрямку Костянтинівка-Куп'янськ. Однак більшість їхньої техніки знищується ще до того, як вона наближається до позицій Збройних сил України. Тим часом журналіст німецького видання «Білд» Юліан Рьопке розповів, що отримав запрошення приїхати до Покровська та Куп'янська від продюсера російського Першого каналу. Про це він написав у соцмережі Ікс. І зазначається, у тексті запрошення воно надійшло від продюсера російського Першого каналу. У документі вказано, що президент Росії Володимир Путін запросив іноземних журналістів приїхати до Покровська та Куп'янська, щоб побачити ситуацію на місці. Російське військове командування, за словами авторів листа, готове нібито призупинити бойові дії в цих районах на п'ять-шість годин і забезпечити безпечні коридори для пересування іноземних журналістів. Відповідь Юліана була однозначною. Він відмовився від цієї пропозиції. Російське державне телебачення запрошує мене до Покровська. Я так не думаю, але ж добре. Бажаю вам розважитися про кремлівські рупори, написав він у соцмережі. Російські окупанти продовжують заходити до Покровська, просочуючись через оборонні позиції Сил оборони на півдні міста. За наявними даними, ворог використовує ділянки на відтинку Звірове, Шевченко, Новопавлівка та вздовж залізниці від Котлиного. Далі цитую. Противник фіксується або знищується в різних районах Покровська, що збільшує сіру зону його диверсійно-розвідувальної діяльності. Останні дні зосередженість збільшується на східних околицях міста в районі населеного пункту Рівне. Йдеться повідомлення аналітиків. Аналітики Deep State відзначають, що ворожі групи осідають в місті, створюючи спостережні пункти та пілотні позиції. Цьому сприяє наявність відповідної кількості піхоти, яка часто також кочує з району в район при спробах їх зачистити, зауважили у повідомленні. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!